Ранкове шоу «Прокидайся» на ваших екранах. Вітаємо всіх, хто зустрічає свій ранок з нами, хто не з нами, дуже вам співчуваємо, приєднуйтеся. Ви дуже вчасно, бо просто зараз будемо <laughs> говорити про автомобілі, а точніше про те, чому любителі активного дозвілля віддають перевагу кросоверам.
Слухай, ну здається, все логічно, тому що ну, для ось таких позаасфальтових маршрутів потрібно трохи більше впевненості, яку легковий автомобіль точно не може надати.
Так. Угу. Це точно.
І на допомогу всім шанувальникам кросоверів автомобільні поради для успішних лісових мандрів далі в нашій постійній авторубриці. Дивимось.
Ми продовжуємо розкривати секрети популярності кросоверів, і сьогодні у нас на черзі лісова тема. п'ятдесят п'ять відсотків покупців цих автомобілів обирають цей формат кузова саме для того, щоб мати можливість виїхати на пікнік або риболовлю. Так, це справді причина для вибору кросоверів для власників, які хочуть отримати трошки більше можливостей для позашляхових активностей. Для того, щоб розкрити ці можливості, є кілька лайфхаків, і перший з них не зовсім стосується власне драйву. Перше і основне при з'їзді з асфальту на лісову доріжку – змінити уявлення про те, що у вас під колесами. Ґрунт в лісі дуже насичений, слизька трава, глиця, колії та коріння можуть змінюватися через кожні кілька метрів. Тому траєкторію руху, підбір швидкості та використання допоміжних систем автомобіля слід продумувати заздалегідь. Це не асфальт, де все зрозуміло на сотню метрів уперед. Тому обмеження швидкості та більш прискіпливий аналіз дороги перед вами – перше правило лісової автопригоди. Стандартний для лісових доріг рельєф насичений корінням, і це невеличка проблема, яка, втім, лікується доволі просто. Не зовсім просто лікується пошкоджена об коріння перекачана шина. Пам'ятайте, що найбільша деформація покришки в лісі відбувається саме через виступи коріння, а деформація призводить до пошкодження, тому краще завчасно уникнути шинних проблем. Для цього рекомендується трошки підспустити колеса буквально відсотків на десять, і зараз я покажу, як зробити це правильно. Згодяться навіть підручні лісові інструменти, а для адекватного результату поставте машину так, щоб переднє колесо стояло на корінні, і ви точно бачили рівень зменшення тиску у шині. Візуальна деформація шини, яку ви спускаєте, не повинна перевищувати одного сантиметра. Після цього переїжджати гострі виступи коріння стане безпечніше, а електронні системи допомоги працюватимуть адекватніше, хоча і тут є специфіка. Невідімкнена електроніка, зокрема система стабілізації І С P, може допомагати вам лише на певних ділянках. Це головна помилка новачків, які сідають за кермо кросовера і думають, що у них під руками справжній підготовлений позашляховик.
Отже, не відключаємо електронну допомогу, але розраховуємо на власні очі та обережність, особливо під час подолання лісових схилів. Золоте правило таких ділянок – мінімальна швидкість при рівномірній тязі. Не грайтеся з педаллю акселератора, намагаючись наскоком вискочити на пагорб. Тяга повинна бути рівномірною, тоді ви не пошкодите днище автомобіля, а електроніка допоможе витягти кросовер у разі просковзування на важкій ділянці. Якщо у вас механічна коробка, не надумайте перемикати швидкість у цей момент. Краще акуратно відкотитися назад і спробувати ще раз на більш адекватній передачі. Перед цим, до речі, варто вийти і оглянути майбутню траєкторію. Це теж має стати правилом на незнайомому лісовому маршруті. І навчіться контролювати габарити. Це стратегічна допомога, якщо ви заїхали не туди. Розворот у лісі поміж деревами вимагає від вас уявної триста шістдесятградусної оглядовості. Головна увага на три точки: передній бампер з водійського боку, звіз бампера з пасажирської сторони і межа заднього бампера для того, щоб залишити автомобіль непошкодженим і вдало завершити маневр. Ось так. Звісно, камери огляду рулять, тому якщо у ваших планах часті позашляхові подорожі, краще доплатити за цю опцію. Якщо ж камер немає, то орієнтуватися у складному розвороті слід у три прийоми. Оцінити відстань до дерев поступово по кожному з кутів автомобіля і лише тоді повільно маневрувати. І завжди, завжди залишайте уявний запас у десять-двадцять сантиметрів до перепони, щоб не ризикувати. Насамкінець прості поради для подолання колій на лісових дорогах. Важлива фішка – в коліях завжди більше вологи, аніж навколо, значить зчеплення буде гіршим. Працювати газом слід тільки тоді, якщо ви впевнені, що глибина колії не зашкодить автомобілю і ви не сядете на пузо. Тому краще проїжджати колію за траєкторією з умовною назвою «дві третини», пропускаючи високу частину не рівно по центру, а змістившись у бік вищої бровки на колії. Так буде простіше не засісти і виїхати з занадто глибокої колії. І так само, як і на будь-якій лісовій ділянці, мінімальна швидкість, увага і рівномірна робота газом. І ще одна невеличка порада: виїжджаючи із лісу на рівний асфальт, варто зупинитися і перевірити, чи все в порядку з вашим автомобілем, хоча, якщо ви дотримувалися наших порад, то все має бути в порядку. І наступний сюжет – секрети і лайфхаки для зимового користування перевагами кросовера вже готується.